Вітаю всіх! В сьогоднішньому відео піде розмова про кавуни, про їх стан після холодів, дощів, градів, які наробили шкоди багатьом посівам, пошкодили ріст рослин. Отже, почну з того, що погода цього року в нашому регіоні таки не підходить для росту і розвитку кавуна. Що б ми тільки не робили, чим би не обробляли цю рослину, чи вітамінами, чи антистресантами, з амінокислотами, їм це не поможе. Саме найкраще впливає на ріст кавуна – це температура ґрунту плюс шістнадцять, плюс сімнадцять градусів. А в нас цілий травень холодно, почався червень – далі холодно, вночі плюс вісім, плюс дев'ять, а вдень буває до двадцяти, зрідка і вище. Але саме найгірше – це оця нічна температура, яка дуже падає різко і дуже впливає на ріст рослини. Кавун не росте при такій температурі, він сидить, листя жовтіє, він найкраще зростає, коли температура є двадцять чотири до тридцяти градусів. Особливо, коли він цвіте, то навіть бажано таке, щоб було двадцять чотири градуси, а вже в період утворення плодів навіть і до двадцяти восьми градусів. На жаль, цього року в нас цього не спостерігається. Хіба й будемо надіятися, що далі вже під кінець червня, можливо в липні, трошки температура підніметься і, можливо, вплине хоча б трошки на ріст кавуна. Кавуни я посадила в парник. Спочатку було холодно, і для них це було так більш-менш досить добре. Але потім взялося трішки тепло, і парник я розібрала. Далі знову похолодало. І от бачимо, таке те похолодання їм дуже пошкодило. Щоб кавуни більш-менш таки росли, їм таки парник в наших умовах необхідний, навіть з того простого агроволокна. Тут, по-перше, їм і тепліше під агроволокном, вночі особливо. По-друге, парник ще й захищає від надмірного перезволоження, адже найбільше цього не люблять кавуни. Ну, але що маємо, то маємо. З парником трохи заморока, тому що треба на день відкривати, на ніч накривати, на це затрачається багато часу. Такий період, який вже маємо і бачимо стан таких кавунів, будемо робити на них такі так звані операції, будемо обробляти від захворювань, від шкідників, ну і будемо давати основне комплексне підживлення. Будемо надіятися, що вони трошки підуть таки гарно в ріст. Адже кавуни хворіють, вони хворіють на справжню, несправжню борошнисту росу, на бактеріози, фузаріози, на білу і сіру гниль, особливо коли вже плоди в них починають в'язатися. А також потерпають від багатьох шкідників, особливо від павутинного кліща, від баштанної попелиці.
І тому зараз такий період, коли ще ночі такі прохолодні, можна обробити хімічними препаратами, вони будуть працювати, будуть на довгий період захищати. Що саме я буду застосовувати, це особисто моя думка, тому що саме в цьому відео я розповідаю про свої методи захисту, я нікому їх не нав'язую, тут кожен вибирає собі, що йому підходить. Звісно, все, що говорю, це вже опрацьовано на практиці, ну, звичайно, рік на рік не попадає, тому, виходячи з ситуації цього таки критичного року, я багато що змінюю в підході до вирощування, ну і, звичайно, показую, що застосовую, що дійсно працює. Я буду застосовувати сальто, такий системний фунгіцид, який зупиняє саме розвиток борошнистої роси, сухої плямистості, тобто бореться зі спектром хворіб, на які може потерпати кавун. Його береться тридцять мілілітрів, розводиться в десяти літрах води. Захисна дія триває три тижні, період очікування двадцять днів. Можна використати Старк, який знищує збудників, зупиняє поширення інфекції, захищає культури саме від тих основних хворіб, на які потерпає кавун. Його береться шість мілілітрів, розводиться в десяти літрах води. Захисна дія триває п'ятнадцять днів, термін очікування двадцять п'ять днів. Так само можна використати і квадріс, який теж буде боротися з тими хворобами, на які може хворіти кавун. Від шкідників застосую Твікс. Його буду брати десять мілілітрів, розводити в десяти літрах води. Захисна дія даного препарату триває три тижні, період очікування сорок днів, кількість обробок за сезон достатньо одна. Твікс буду змішувати з сальто, також буду давати тут прилипач, ну і, звичайно, як тут не обійтися без добрива. Буду використовувати добриво з формулою вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, де маємо вісімнадцять азоту, вісімнадцять фосфору, вісімнадцять калію. Дане добриво підходить як для кореневого, так само і для позакореневого підживлення. Має необхідну кількість макро-мікроелементів в хелатній формі, легко і швидко засвоюється рослинами. Воно сумісне з більшістю добрив, його береться п'ятнадцять грам на десять літрів води. Також поєднаю з аміностаром, в складі якого є тридцять відсотків вільних амінокислот. Саме аміностар посприяє вегетативному росту рослин, посприяє синтезу хлорофілу, а також посилить розвиток кореневої системи, покращить азотний обмін в рослинах. Обробку від шкідників і захворювань, а також підживляти буду в вечірню пору після сьомої години. Так все буде краще засвоїться рослиною і буде набагато більший ефект.
Оглянемо тепер дині. Вони виглядають набагато краще. Ростуть тут такі гібриди, як Нево, Ребека. Якщо розглянути Ребеку, це є ранній гібрид, який досить адаптований до стресових погодних умов. Дуже стійкий імунітет має до борошнистої роси, до фузаріозного в'янення. Побачимо, як далі вона себе покаже. Якщо приглянутися, то вже дині можна і формувати. Що характерно для динь, у них плоди формуються на бокових пасинках, на відміну від кавунів. І як бачимо, маємо головний пагін, відраховуємо п'ять-шість листочків і робимо прищипування. А далі дивимося на бокові пагони і залишаємо три сильних пагони. І якраз саме дивимося, якщо навіть вже є квіточки чи навіть вже малесенькі плодики, потім з часом, коли ростуть ті пагони, від плода відраховуємо п'ять листочків і робимо прищипування. На одній рослині бажано залишати дві-три дині, а решта видаляти. Тоді диня буде гарно достигла, буде жовта і солодка на смак. Якщо залишити більше плодів, вони не доспіють і не будуть такі солодкі. Тому це важливо врахувати. Маємо ще одну таку маленьку диньку. Знову ж таки, відраховуємо п'ять-шість листків. Маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось тут робимо прищипування. Ну, а ці вже пасинки, які будуть відростати, треба почекати, щоб вони були більшими. Тоді з ними розробити необхідні операції. Покажу на прикладі даної дині. Маємо головне стебло, пішло таке гарненьке, товстеньке. І тут я буду йому робити прищипування. Ось так робимо. Раз. Далі бокові пагони. Один пагін, другий пагін, третій пагін. Оцей маленький нам не потрібен. Будемо залишати три пагони. Ну, як бачимо, тут на одному з пагонів формується вже динька. Будемо спостерігати, коли вже наростуть після цієї дині на цьому пасинкові п'ять-шість листків, тоді зробимо йому прищеплення. Зараз ще тут нічого робити не будемо. А оці всі бокові, це все будемо забирати, щоб всі поживні речовини саме надходили в ті плоди, які будуть тут формуватися. Отже, як бачимо, дині в нас того року в трохи більш-менш нормальному стані, ну кавуни не дуже тішать, але будемо їх підтримувати, підживляти і надіятися на краще. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!